Знову повертаємось до великогабаритної техніки. Боковий захист, причіп Кегель. Відсутність передньої деталі, яка закриває передню частину бокового захисту. Небезпека для учасників руху через те, що це у нас вилка, на яку можуть насадитися і інші учасники руху незахищені. Так не допускається. Відсутність заглушок на задній частині. Нагадую, що за вимогами сімдесят третіх правил радіуси мають бути не менше, ніж два з половиною міліметри. Пошкоджений бризковик, не усунуте пошкодження. Також відсутні радіуси два з половиною міліметри на задньому захисті, теж не усунуті. З другої сторони точно так же відсутні заглушки на боковому захисті. Частиною тенту перекритий боковий світлоповертач і боковий габаритний вогонь. Його не видно. Перший і другий частково, третій не видно, четвертий майже не видно. Тобто вся сторона майже не видна з точки зору світлотехніки. Снутий передній світлоповертач. Ушкодження привело до його непрацездатності. З другого боку світлоповертач відсутній взагалі. Тому напівпричіп не відповідає вимогам.